Віталія Савченко. Мар'янчина пригода. Жила собі дівчинка Мар'яна, гарна, розумна, але страшенно вередлива і лінива. Іграшок у неї було так багато, що й дня не вистачило, щоб їх усіх порахувати. А дівчинка не вміла гарно поводитися з іграшками. Розкидала, ламала і не хотіла їх прибирати. В Мар'янчиній кімнаті ніколи не було порядку. Іграшки на підлозі, під ліжком, книжечки порвані, і мама завжди сварила малу, бо хотіла привчити її до порядку. Та дівчинка була вперта і робила все по-своєму. Ось зайчикові бантика з вушка відірвала, мавпочці хвостика пошкодила, собачці розірвала лапку та й зовсім не жаліла іграшок. Одного дня у гості до мами завітала подруга і принесла Мар'янці гостинці та новесеньку ляльку. Дівчинка раділа, смакувала шоколадкою і гралася лялькою, забувши про всіх на світі. Та коли мамина гостя пішла, мама зайшла в кімнату до доні і сплеснула руками. «Доню, ну що ж ти знову все порозкидала? Нову ляльку шоколадом замурзала. Прибери негайно, бо не підеш сьогодні на прогулянку. Я за десять хвилин зайду, і щоб був мені порядок в кімнаті». Мар'яна надула губи. Ох, і не хочеться їй прибирати, але ж мама сваритиме, і погуляти теж хочеться. Та що вдієш, взялася за прибирання. Зайця кинула за шафу, мавпочку під ліжко, собачку і книжки будь-як запхала в шухляду, ляльку смикнула за коси, витерла у платтячку руки від шоколаду і кинула її за диван. Решту іграшок порозсувала по кутках та скриньках і, задоволена собою, побігла хвалитися мамі, що вже зробила порядок. Мама заглянула в кімнату, побачила, що прибрано, похвалила Мар'янку. «Ну, коли ти така чемна, то збирайся, підемо гуляти, купимо морозива», – пообіцяла. Дівчинка радо заплескала в долоньки, а вже біля крамниці запитала: «А іграшку нову мені купиш?» «Е, ні, іграшок у тебе вже стільки, що ти їм не можеш дати лад». «Ну, купи», – почала скиглити вередуля. Але мама пройшла повз крамницю з іграшками. Дівчина аж заплакала зі злості, та мама не зважала. Вже ні гуляти, ні морозива малій не хотілося. Ображено надула губки і незадоволено йшла біля мами. Вдома мама суворо наказала: «Іди мий руки, пообідаєш і негайно спати».
Мар'янка неохоче почалапала у ванну кімнату. За обідом вона ще шморгала носом, а коли йшла в ліжечко, попросила маму почитати казочку. Та мама сказала: «Ти сьогодні погано поводилася, казку читати не буду. Подумай про свою поведінку і хай казка тобі присниться». Поцілувала доню і вийшла з кімнати, причинивши двері. Дівчинка думала: чому, ну чому мама не захотіла купувати іграшку? Думала, думала, та так і заснула непомітно. І приснився Мар'янці такий дивний сон. Іде вона стежинкою, довкола квіти, дерева, метелики літають. Аж раптом чує шум за найближчим кущем. Зазирнула вона обережно за кущ, бачить галявинку, а на ній сидять і стоять її іграшки і про щось галасують. Прислухалась дівчинка і ось що почула. Мені вона на лапку розірвала, а нож ват, а вата випадає, пожалівся собачка. А мені хвостика пошкодила, жалілася мавпочка. Тепер не зможу на дереві висіти. А мого чудового бантика з вушка зірвала, плакав зайчик. Раптом на середину галявини вийшла нова Мар'янчина лялька і гірко-гірко заплакала. Я була така гарненька, чепурненька, так раділа новій своїй подружці, з якою буду гратися. А тепер подивіться на мене. Мої коси розтріпані, бо вона їх смикала, а моя чудова сукеночка тепер, як ганчірка, бо вона витерла об неї свої брудні руки від шоколаду. Я пом'ята і брудна, ще й кинула мене за диван, а там темно і страшно. І мене скривдила, і мене, гукали інші звідусіль. Такий галас зчинився, хоч вуха закривай. Гей, заспокойтеся всі, крикнула мавпочка. Нас тут збори чи базар? Вирішуємо, що маємо робити далі. А провчимо нашу дівчинку, сказав зайчик. Як це, як? Зашуміли іграшки. А ось як, каже зайчик. Ми від неї підемо геть, знайдемо собі іншого господаря. Правильно, крикнув собачка. І всі іграшки знову зашуміли, загули. Мар'яночка аж очі примружила, щоб не бачити цих зборів. І так їй стало соромно і страшно, що вона розплакалася і прокинулася. Роззирнулася довкола, а вона вдома, не на галявині, і ніяких зборів немає. Дівчинка швиденько встала з ліжка і побігла до мами, щоб розповісти, що їй наснилося. А мама вислухала доню і каже: що ж, таке може бути й насправді, тому тобі треба вибачитися перед іграшками і надалі дуже добре з ними поводитися, бо підуть від тебе.
І мама легенько й непомітно посміхнулася. А дівчинка чимдуж побігла до своєї кімнати, позбирала іграшки, акуратно порозкладала по шухлядках та поличках, а тих, кого найбільше скривдила, притулила до себе і прошепотіла. Вибачте мені, будь ласка, я ніколи не буду більше вас ображати, не буду ламати. Піднесла їх до мами і каже: Мамусю, чи можемо ми ці іграшки відремонтувати? А вже ж можемо, усміхнулася мама. І взялися разом до роботи. Позашивали, попрали, попрасували, причесала, і до вечора іграшки були як новенькі. А Мар'яночка аж сяяла від щастя. Зрозуміла, як потрібно поводитися з іграшками. Більше я не буду кривдити, ламати, розкидати іграшки, пообіцяла мамі. Кінець казки.